Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто десяте заняття, тема якого застосування різних способів розкладання многочленів на множники. На попередніх заняттях ми з вами вивчили формули скороченого множення, а саме квадрат суми, квадрат різниці, різниця квадратів, сума кубів та різниця кубів. Зараз ми з вами зможемо застосовувати ці формули, але до того, щоб їх застосувати, треба виконати певні дії. Отже, давайте спробуємо. Перший вираз ап квадрат мінус ах квадрат. Що ми тут можемо зробити? Цей вираз ми з вами можемо звести до виразу різниця квадратів. Але, щоб звести цей вираз до формули різниця квадратів, ми маємо винести за дужки спільний множник а. Згадуйте, в нас була тема уроку, коли я вам пояснював, як виносити спільний множник за дужки. Отже, було ап квадрат, а ми винесли за дужки і залишилось у нас лише p квадрат. Було ах квадрат, ми винесли а за дужки, залишилося просто х квадрат. Дорівнює. А так і записуємо, а у дужках у нас p квадрат мінус х квадрат. Це ми можемо бачити, що це формула різниця квадратів, яка розкривається як p мінус х помножити на p плюс х. Наступне. Ах квадрат мінус два ах плюс а. Аби ми мали можливість спростити цей вираз, ми маємо також винести за дужки спільний множник а. Виносимо за дужки спільний множник а і отримуємо. Було ах квадрат, а ми винесли, залишилося просто х квадрат. Було мінус два ах, а ми винесли, залишилося мінус два х. Було плюс а, а ми винесли, залишилося плюс один. Тепер, якщо згадати формулу квадрат різниці, то це формула якраз, то цей вираз якраз на цю формулу і схожий. Отже, ми записуємо а помножити на х мінус один у квадраті. Наступне. Ах у четвертому степені мінус х у четвертому степені плюс ах куб мінус х куб. Це також ми можемо спростити, якщо ми згадаємо з вами спосіб групування. Давайте згадаємо, як це. Ми маємо винести спільні множники за дужки і подивитися, що в нас вийде. Виносимо х у четвертому степені за дужки. У дужках в нас виходить, було ах у четвертому степені, х у четвертому степені ми винесли, залишилось просто а. Було х у четвертому степені, х у четвертому степені ми винесли, залишилося мінус один. Далі, тут ми виносимо х куб, пишемо плюс х куб. У дужках в нас залишається а мінус один. І ось дивіться, що в нас виходить. Ми з вами маємо е, дві однакових дужки. Це якраз те, що нам потрібно для того, аби ми мали можливість застосувати спосіб групування. Застосовуємо цей спосіб. Записуємо те, що стояло перед першою дужкою х у четвертому степені, далі плюс х у третьому степені і а мінус один, о дві однакові дужки ми записуємо один раз. Але це ще не все. В нас є ще тут спільний множник, ми ще й тут можемо щось за дужки винести. Як ми це зробимо? Дивіться.
ікс три ми можемо винести за дужки. Що в нас залишається в дужках? В дужках у нас залишається х плюс один. І а мінус один ми дописуємо. Таким чином, ми з вами розв'язали ці приклади і навчилися застосувати різні способи до розкладання многочленів на множники. Сподіваюсь, тема вам була зрозуміла. Сподіваюсь також, що ви вивчили усі формули та вони вам дуже ясні. Якщо ж залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.